В цьому випуску новин. Невідомі вночі напали на журналіста «Іванівських новин» біля його будинку. Мешканці району відзначили День пам'яті і примирення і День перемоги. Іванівчани підняттям прапорів відзначили День Європи в Україні. В селі Джугастрове Коноплянської громади проклали новий водогін. На Іванівщині чоловік кухонним ножем вбив свою дружину. Кращі футбольні команди змагалися за звання «Володар Суперкубку з футболу Іванівського району». Струс мозку, черепно-мозкова травма, синці, забиття органів і ледве живий – така ціна правди. Журналіста «Іванівських новин» біля його будинку побили невідомі. О 2-й годині ночі чоловік почув, як собака гавкає. Підійшовши до вікна, побачив, що на територію проникають зловмисники. Коли господар вийшов на вулицю, вони його повалили на землю і почали жорстоко бити. Чоловіку вдалося вирватися від зловмисників, проте його довелося терміново госпіталізувати.
З просонку я не подумав взяти телефон, і це була моя помилка. Коли я вийшов на вулицю, щоб захистити свою власність і родину в цілому, врегулювати питання не вдалося. Один із нападників відволікав мою увагу, інший повалив на землю, і далі я просто пам'ятаю важкі удари по голові, руками, ногами і слова «туши його, туши».
Наразі стан здоров'я журналіста стабілізований, але якби не залізні нерви і витримка, все могло закінчитись інакше.
Доставлен скорой помощью в 3:40 11.05.17 года из дому, где был избит неизвестными. Со слов пострадавшего, избит битами. При исследовании выявлена закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, перелом костей носа, ссадины, ушибы туловища, конечностей.
Зараз цим питанням займаються правоохоронні органи. Пріоритетним для них є затримання правопорушників.
В Іванівському відділенні поліції зареєстровано, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбачено статтею 125 частиною 1, та проводяться всі необхідні слідчі оперативні дії для встановлення осіб, що вчинили вказане правопорушення кримінальне, та притягнення їх до відповідної кримінальної відповідальності.
Публічність і робота на благо людей завжди була однією з достойних, проте не всі готові платити ціну правди. День пам'яті і примирення і День перемоги відзначили мешканці району. Напередодні традиційного святкування Дня перемоги іванівчани зібралися під вечір біля пам'ятника загиблих воїнів задля того, щоб запалити свічки пам'яті. Урочисті заходи з нагоди відзначення 72-ї річниці перемоги над нацизмом традиційно розпочалися святковим маршем та священною церемонією покладання квітів і вінків до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам. Біля вічного вогню громада схилила голови в знак пам'яті про всіх, хто поклав життя на вівтар перемоги. Для нашої маленької батьківщини День перемоги – це болючі сторінки історії, адже в квітні 1944 року пройшли важкі битви в районі сіл Гудевичеве, Богунове, Бузинове і Баранове. При звільненні району загинули 2347 воїнів.
День перемоги — самий день. Що мені було? 4 роки в цей момент. Ну, знаю, що це була велика перемога нашого народу у цій проклятій війні. Батьки, діди наші, всі воювали за цей щасливий праздник.
Присутній на заході народний депутат Іван Фурсін зазначив, що 9 травня для кожного по-своєму особливий день.
9 мая, конечно, вспоминаю своих родных, дедушек, бабушек, которые участвовали в войне, деда Ивана Ивановича, который дошел до Кёнигсберга, и мы дома храним его медали, его китель, его фотографии. Поэтому это хороший день, чтобы вспомнить его, вспомнить моих родных, вспомнить те рассказы, которые они мне в детстве говорили.
Варто відзначити, що 9 травня завжди залишиться особливою датою для кожного українця, незважаючи на стать і вік.
Сьогодні прийшли, щоб вшанувати пам'ять загибшим воїнам, які з 39 по 45 рік воювали за мирне небо. Також ми вшановуємо пам'ять нашим ветеранам, які на сьогодні ще живі.
Прийшли, щоб вшанувати подвиг наших воїнів за те, що вони дали нам можливість мирно жити на цій землі, за те, що вони воювали за нас.
День Європи в Україні відзначили на Іванівщині. Урочистості пройшли на Алеї Слави поблизу адміністративної будівлі. В цей день відбулось підняття прапору України і Європейського Союзу. Загалом День Європи – це символ започаткування нової успішної моделі мирної співпраці між державами, яка ґрунтується на спільних цінностях та інтересах.
Сьогодні ми відзначали Європейський день в Україні, саме в нашій Іванівці. Відбувся урочистий захід. Ми підняли прапор України та прапор Європи, що дуже суттєво важливо. Люди інколи помиляються, коли говорять, що в вступі до Європи все зміниться. Не вступ до Європи грає важливу роль, грає самі цінності європейські. Це вічливість до людей, чисті узбіччя, чисте взагалі все селище. Це наші відносини, наша повага до інших людей.
Варто вказати, День Європи Україна відзначала кожної третьої суботи травня. У 2017-му було прийнято рішення про перенесення святкування з 20 травня на 11 травня. Причиною цього стало засідання Ради міністрів ЄС, під час якого було ухвалене рішення про скасування візових вимог для громадян України. Тому було вирішено об'єднати відзначення даної події та Дня Європи в один день. Новий водогін проклали в селі Джугастрове Коноплянської громади. Його протяжність склала 460 метрів. Для повного облаштування були задіяні 3 одиниці техніки. Мешканці розповідають, що раніше люди забезпечувались завізною водою з артсвердловини. Проте, коли остання вийшла з ладу, вони залишились без води. А встановлення нового водогону не лише допоможе вирішити проблему, а й забезпечить деяким комфортом.
О, не постирати людям, нічого. Ми вже бідкалися, куди ми не обращались, то обратилися в сільську раду, проводимо нову лінію, врізаємося від башні, допомагають нам. Задоволені, що виїхала бригада, все, що від людей будемо допомагати зараз, під шланги кидати пісок. Що від нас, все ми зберемося, ну, дуже вдячні.
Жорстоке вбивство сталося на Іванівщині. Дружині чоловік наніс 7 ножових ударів, а згодом перерізав шию. Після чого, не викликаючи швидку чи правоохоронні органи, втік до лісу. В ході оперативних заходів зловмисника було затримано. Наразі він перебуває в слідчому ізоляторі і триває досудове розслідування.
В селі Руська Слобідка по місцю мешкання місцевих мешканців сталася сварка, в ході якої чоловік почав наносити своїй дружині ножові поранення в область грудної клітини, шиї. Та після того, як дружина почала тікати з будинку, він наздогнав її на присадибній ділянці та наніс їй ножовий удар в область шиї, тим самим перерізавши їй горловину. Жінка віком 39 років померла на місці події. За даним фактом, слідчим відділом Іванівського відділення поліції було відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
В свою чергу чоловік в повній мірі визнав свою провину та погодився на проведення слідчого експерименту, в ході якого він детально розповів і продемонстрував дії того дня.
Пару раз сюди, потім серце вдарив. От.
Скільки раз ви наносили їй удари?
Раз ударив. Три рази тако. А потім,
Три рази куди?
ну, в голову, потім серце, потім вийшов на вулицю. Оце горло так перерізав, останнє це що було. Кинув нож і йшов туди.
Куди ви кинули ніж?
Ось туди я кинув.
Так. Що ви робили потім? Ви кидайте палицю.
Потім пішов у ліс і там цілу ніч.
Куди ви йшли, прямували до лісу?
Прямо туди йшов.
Отак перебігли дорогу?
Туди і там, де ви знайшли ті спортивні ми.
Там ви переховувались весь час?
До утра.
До утра.
Варто вказати, своїми діями чоловік залишив трьох своїх дітей сиротами, чию подальшу долю будуть вирішувати органи опіки. Матч за звання «Володар Суперкубка з футболу Іванівського району» провели в Конопляному. Кращі футбольні команди району показали справжню боротьбу за даний титул. А саме, між собою змагалися Дружба народів з села Знам'янка і Буялик з селища Петрівка. Командами була продемонстрована видовищна гра для глядачів і справжній футбольний поєдинок для гравців по обидві сторони. Ведучи достатньо грубий формат гри, ніхто з учасників не бажав поступатись в позиціях і, буквально вихоплюючи на півмомент, бомбардували суперника.
Середина другого тайму відзначилась м'ячем у воротах Буялика. Останніх це не збентежило, проте реалізувати гол у відповідь до кінця гри їм так і не вдалось. Відтак перемогу отримали гравці команди «Дружба народів».
Я думаю, что сегодня тоже очень хорошая борьба и начало сезона. В принципе, еще не все, ну, почувствовали после мини-футбола большой футбол. Ну, я думаю, что игра получилась, болельщик остался довольный. Вот. Ну, оказались мы сегодня сильнее. Хочу поблагодарить команду соперника, ну, пожелать им удачи, конечно, в чемпионате. По судейству что могу сказать? Судейство, я считаю, что было нормальное. Судья как в одну, так и в другую сторону судил. В принципе, без перевеса. Так что я считаю, что счет по игре, и судье спасибо.